До інших тем. Борець із ботофермами, нардеп, ресторатор, одіозна помічниця, зухвалий охоронець, принижений військовий. Головні герої політичного екшена, в центрі якого Микола Тищенко. Ця історія от уже кілька днів тримає в напрузі всю країну, адже були і бійки, і викриття, і спроба приховати докази, і навіть публічні погрози самогубства. Результат поки що проміжний: суд та арешт основних фігурантів. Та, схоже, це лише перший етап. Адже, як сказав сам головний герой, караван лає, собака йде. Про кашу, яку заварив відомий ресторатор, і взагалі, що накуховарив за останні роки Микола Тищенко, розкаже Ніна Коломієць.
У локдаун він влаштовував вечірки в ресторані. А в умовах повномасштабного вторгнення подорожував світом. Роковини Чорнобиля називав святом.
26-го будет праздник, очень большой, очень важный праздник. Это трагедия, Чернобыльская катастрофа.
Утім, справжній зірковий час нардепа Миколи Тищенка настав цього вівторка під час судового засідання, де йому обирали запобіжний захід. Годинна промова і сила-силенна перлів, які миттю розтягли на цитати.
Не тільки корупціонери мають боятися нас з вами. Нас з вами взагалі ніхто не має боятися.
А почалося все тиждень тому в Дніпрі. На цих кадрах люди у камуфляжі і балаклавах скручують чоловіка, який ішов вулицею з немовлям у візочку.
А чего вы с оружием ходите? В балаклавах. Не снимай, будь ласка. Почекайте, будь ласка. Коляска. Дай мне к ребенку пройти. Он не пускает меня к ребенку.
Что такое?
Снимай, снимай. Иди дальше снимай.
Ну, что вы делаете, ребенок? Оу!
Ну, мужчинку держали, заламывали уже с побитым лицом. Там, мабуть, чоловік 20-30. Багато так колом. От, тільки форма воєнна, а так нічого такого. І усіх балаклави, лиця покриті були.
Серед учасників конфлікту дніпряни впізнали Миколу Тищенка.
Два бусика тонірованих приїхали і все. Побачила, що військові ходили з Тищенком.
Виявилося, потерпілий екс-боєць підрозділу «Кракен». Вибухнув скандал спершу в інтернеті, а потім і на державному рівні.
Поведінка народного депутата абсолютно ганебна, їй немає виправдань. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата.
На сайті Верховної Ради вже набрали необхідну кількість підписів петиція про позбавлення Тищенка повноважень нардепа. Уже у вівторок до народного обранця прийшли з обшуком представники ДБР.
Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите, інші, я вас затримаю.
Я не відмовляю.
Генпрокурор повідомив парламентарію про підозру.
Внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань наступні кваліфікації злочинів. Це катування з кваліфікуючими ознаками, це хуліганство теж з кваліфікуючими ознаками та незаконне позбавлення волі особи.
Того самого дня Тищенко обирали запобіжний захід. У судовій залі нардеп, якого підозрюють у побитті колишнього військового, закликає всіх дотримуватися порядку.
Я все роблю на підставі закону України. Будь ласка, нікого друг друга не штовхайте один одного. Давайте без бійки.
А поки чекали на появу судді, Тищенко натхненно розповідав, як боровся з корупціонерами та ботофермами і постійно згадував про свій мандат.
Якщо всі це вже раз і назавжди запам'ятайте, є статус народного депутата.
Має мандат, але й закордонний паспорт теж, наполягала сторона звинувачення.
Може змінити місце свого проживання, в тому числі шляхом виїзду за кордон, особа може вчинити інше кримінальне правопорушення та продовжувати кримінальне правопорушення, в якому підозрюється, в тому числі з метою прикриття своєї злочинної діяльності.
В адвокатів Тищенка свої аргументи. Їхній клієнт має заслуги перед державою.
Почесна відзнака ГУБОЗ МВС, зокрема медаль з Міністерства оборони, знову ж таки з Фонду ветеранів військової розвідки, за сприяння державній охороні України, відомча відзнака «Знак пошани Державної охорони України», потім медаль Державної прикордонної служби.
Вердикт служителів Феміди – цілодобовий домашній арешт.
Насамперед, я хочу вам сказати, що все добре.
Який нардеп поспішив відсвяткувати в ресторані. І тільки після вечері на ногу Тищенкові правоохоронці наділи браслет. Під приціл правосуддя потрапили й інші фігуранти конфлікту у Дніпрі.
Наразі встановлено лише дві особи, яким повідомлено про підозру. З приводу інших осіб наразі проводиться ще досудове розслідування. Окрема кількість осіб вже встановлена. Наразі вирішується питання про повідомлення їм про підозру.
Уже затримали охоронця Тищенка. Дорогою до зали суду він погрожував самогубством. Свої дії підозрюваний пояснює тим, що просто хотів захистити депутата.
Вийшов з машин і підійшов, тому що
Ніколай Ніколаєвич міг бути в небезпеці. Ніяких вказівок мені щодо зупинки правопорушника, який вихопив телефон і в помічниці Ніколая Ніколаєвича мені ніхто не давав. Я, бачачи, що поліцейський, який показав жетон, що він поліцейський, я удостовірився в тому, що він дійсно поліцейський, намагається зупинити правопорушення. Вирішив, як небайдужий громадянин, допомогти йому.
Звинувачення трактує дії затриманого інакше.
Умисно, зухвало, агресивно з метою покарати потерпілого Мазоху за вчинені ним дії шляхом заподіяння сильного фізичного болю та морального страждання, умисно позбавили волі останнього шляхом його незаконного утримання.
Зрештою, охоронця Тищенка відправили під варту на 2 місяці без права внесення застави. Уся ця історія спричинила хвилю мемів в інтернеті. Користувачі навіть змонтували кліпи з найяскравішими цитатами нардепа.
Не слухай ти, голова, я Микола Тищенко. У мене мандат є. Я якщо хочу, я мандата здав. Я мандат да мені я Микола Тищенко.
Чи справді так легко Микола Тищенко готовий розпрощатися з депутатством? Або ж мандат стане для парламентарія оберегом від проблеми з законом? Усе має вирішитися протягом найближчих 2 місяців, доки підозрюваний перебуває під домашнім арештом. Ніна Коломієць, Єлизавета Яковлєва, Михайло Манилюк, Олена Мандалюк. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон.